Тобто ти збираєшся викликати лавину за допомогою гранат і проїхатись по ній в той самий момент, коли вона буде накривати твоїх ворогів. Я правильно зрозумів? Ага. А яка в цьому логіка, геній? Ти ж можеш просто зачекати, коли вона всіх накриє, і спуститись. А ніякої логіки й не потрібно. Коли ти виглядаєш так. Здоров, народ! Що буде, якщо взяти Джеймса Бонда, залити його адреналіном, приправити екстремальними видами спорта, панком, роком, металом, татухами, до усрачки крутою лисиною, праською архітектурою та залишити це все маринуватися на 2 години. На вихлопі ми отримаємо тупо секс.
Круте лайно.
Відгрохавши буквально недавно перший форсаж, Роб Коен на пару з Нілом Моріцом взяли дизеля за лисину і пішли колотити ще один драйвовий екшен. Фільм, де все так погано, що навіть круто, і я міг би анігілювати вас всіх своєю духотою, але на вулиці і так до усрачки жарко, а померти від перегріву та зневоднення, ну знаєте, не саме краще, що може бути. Тому я вас пожалію і збавлю градус. Сьогодні від мене поступає пропозиція, від якої ви відмовитись не зможете. Пропозиція, в якій йдеться про те, що ми відкидаємо всі ці краватки, білі рубахи, проблеми та серйозність і беремо пару ніштяків, бажано подвійну гостру шавуху, разом з шикарними напоями і декілька хвилин зануримося в світ екстриму, крутості, шуб на голе тіло, лисих черепів, крутих перців, гарних жінок, розкоші та комфорту. Так, сьогодні в нас той самий чіловий олдскульний треш-огляд з елементами переказу, за яким я, якщо чесно, встиг скучити. Тому ласкаво прошу в зону бізона і поперли. Чи шо? Хе.
Три ікси.
Все, выключай, мне хуй встал.
Фільмак одразу починається з годноти, динаміки розриваються від Рамштайну, а моя матня від захвату, тому що взяти Firefly як опенінг — це, сук, просто геніально, бо до усрачки дико та примітивно, що якби попадає в стиль фільму. І паралельно під це все картина стібає старопердунські образи суперагентів. Мол, дефолтний Джеймс Бонд тут явно не вивезе катку в своєму дешевому піджачку. Тут треба тупо відбиті звірі, по венах яких замість крові тече тестостерон. На місці серця восьмициліндровий двигун, а їх шиза вже скрегоче у двері. Бо діло ми маємо з тими самими злими узкими, які не знають російської.
Що ти про нього знаєш?
Підарас.
Цей чувак Йоргі, напевно, поганяло від імені Георгій. Чому не Гора, не зрозуміло. Але мені Йоргій чомусь більше нагадує ім'я якогось Чихуахуа. А це Кирил у нас трішки особливий, бо ширяється цигаркою по вені. І я думав, в нього буде своя фішка, типу сигаретним опіком він буде помічати кількість вбитих, але цей момент тут немає ніякої сюжетної розв'язки. А шкода. Така деталь придала б персонажу більшої глибини, ну або хоч якоїсь. Цей штруль — це власне агент, якого вже зняли, і одразу від дикої двіжухи та слему нас переносять до тутешньої контори, яка займається подібними кадрами, де цей підкопчений чувак, якого не встигли витягнути з духовки, це доктор Дреша до того, як став репером.
Пішов ти нахуй.
Судячи по цих словах,
Те, що нашому агентові вистрелили в спину, не передбачалось.
Гіббонс, це його так звати, саме розумний тіп на даному офісі, бо вичислив по 3D-моделі молекулу, котру встиг відправити по цих ваших інтернетах цей тіп. Смертоносний газ під кодовою назвою який хочуть розпилити в різних містах, в яких цілях трохи пізніше.
Тихий шептун.
Ну і Гіббонс такий: нам треба відморозка, анархопанка, який буде з ними на одній хвилі. Того, хто живе на межі і вже одною ногою стоїть за колючим дротом, втрата якого буде, ну, не дуже суттєвою. Бо їх недоагенти, які, бачите, вчились на це все своє життя, не вивозять і мруть як мухи, а от якийсь відбитий адреналіновий наркоман зможе. І тут ми нарешті знайомимося з головним героєм, Ксандером Кейджем,
Друзі називають мене Іксом, Іксом, Іксом.
який в перші ж секунди знайомства упер тачку якогось ЧСВшного чинуші расиста. Туди його.
Цигани викрали коня, що це за хуй?
Бо той, слухайте уважно, хоче заборонити реп та відеоігри.
Чмо.
Так, саме реп та відеоігри, ви все правильно зрозуміли. В сраку закони, які порушують права і свободу людей, в сраку війни чи смерть дітей від голоду та спраги.
Ідіть у сраку.
А от реп та відеоігри...
Реальная тема.
Дивлячись на його прикид, можна спокійно сказати, що це більше чувак з кризою середнього віку, який хоче здаватися молодим. Навіть ванси одягнув. Бля, прикинь, він тупо як ти. Спустивши корвета в саму клоаку світу, попутно заганяючи приколи про чоловічі піськи, він залітає на хату, яка, ну, мрія тупо кожного, хто хоче прожити яскраве життя і в кінці від хмурого курткобєйкнутись. Хлів, де цілодобово проводяться тусовки, дике відривалово та купа однодумців різної масті та статі, які в свої 30 живуть у мами на шиї та покатуються на скейтбордах.
Ма, курка готова чи що? Ма!
І вся ця шобла навіть трохи попахує вайбом диваків, а потім до мене дійшло, що цей тіп — це той самий Мет Хофман, котрий знімався в диваках, імба не інакше. А ця прекрасна леді — це менеджер Ікса. Мадам сходу видає базу для збочинців та німфоманок.
Зніми дівок, відтрахай їх усіх, відпочинь.
Бора-бора, Джей.
На що той відповідає:
Я володар клітора!
І вкупі всіх цих діалогів на протязі всього фільму тонкою ниткою просліджується ідеологія панків про непідкупність, непродажність,
Він ніколи не продасться, тому він такий, який є.
заперечення всіх матеріальних благ та залежностей, окрім алкогольної, жага свободи, боротьба з капіталізмом і в цілому роби не так, як сказали, а так, як вважаєш за потрібно. На фоні цього всього Ікс заганяє телегу.
Я недоторканний.
І його пакують в буса, після чого той прокидається з диким похміллям в тутешньому генделі, котрий збираються пограбувати Реднек і Брокер. Біс з ним Реднек. Але ж Брокер! Це в якому відчаї він мусить бути, щоб піти грабувати закусочну посеред білого дня.
Уолл-стріт проковтнула мене і виплюнула назад.
Знову починається кіпіш, де всім благополучно натовкли будку, і були показані неабиякі дедуктивні.
Миша, все переписываем, у тебя скучное лицо, тебе никто денег не даст.
І були показані неабиякі... Сука, падла.
Ну это просто постная хуйня какая-то, блядь. Давайте по новой, поехали.
І були показані неабиякі...
Давай по новой, Миша, все хуйня.
І були показані неабиякі дедуктивні навички, бо виявилось, що ця вся ситуація це...
Фальшивка ебаный в рот. Наебали.
Гіббонс каже, ти прийнятий, і валить слона дротиком. Наступна точка респауна виявилася якимось підвалом у ванні з льодом, де у нього підрізали нирки. <clears throat> Тобто літак, де той вже потихеньку починає розуміти, куди його приймають на роботу і що посадки в ближчий час замінять йому кам'яні джунглі. Там ж він кооперується з новими тімейтами і чомусь одразу зрозуміло, що ці двоє знайдуть спільну мову. Всі вони, так би мовити, фіналісти з закусочні. Так, всього-навсього три чоловіка з тої всієї орди, яка була показана на екрані. І зі словами «я живу заради цього лайна», Дизель зі своїми копрофільськими фетішами та компаньйонами різко десантується десь на кордоні Мексики. Там їх знову ж таки пакує мексиканський картель, який займається крафтом кокосової стружки.
Райська насолода у темному шоколаді.
І мені вже здається, що це фільм не про екстрим, а про упаковщиків з нової пошти.
Нова пошта. Доставка майбутнього.
Там їх зустрічає трешовий Денні Трехо з відсилочкою на мачете. Смердить лайном.
Здоров, народ, це я записую це звукове вам з майбутнього, чи вже з минулого, вірніше. От, і ви, коротше, побачите це в майбутньому. Але зараз, коротше, я опишу з минулого. Що я хотів, власне, сказати. Виявляється, я перевірив дату створення Мачете, і це 2010 рік. Ну, тобто це не могло бути відсилкою на Мачете, так як його тоді ще, в принципі, не існувало навіть. Але, ну, прикольно виходить. Я реально, коли втикав його, думав, що це реально відсилка на Мачете, а на ділі вийшло, коротше, шляпа.
От. До речі, голос буде трохи відрізнятися від запису, тому що я ще це відео створював у вересні, а зараз уже якби... Що зараз, блядь, жовтень чи що, я вже не пам'ятаю. А, жовтень, да. От, зараз жовтень. Так я ще й до того всього заболів. Ну, ви чуєте по моїх шмарклях, які там соплять в мікрофоні. От. Ну, коротше, поїхали далі.
І до наших нефорів потихеньку починає доходити, що це ніяка не постанова, а сама справжня
Срака.
Найсмішніше те, що
Я гомосексуаліст.
І далі починається екшен, екшен, екшен. Наркофабрику накривають спецпризначенці, Ксандер виносить пораненого кореша на горбі. І навіть десь лутає кросового мотика, за допомогою пердіжної тяги взлітає в стратосферу на своєму чортольоті і встигає нарізати пару понтів. З кайфом так. Обігнати всі кулі на світі та навіть вибити грілзи зі щелепи вже дорослого Реджі Звейна. Шукайте в цьому сенс, а його й немає. Тому що навіщо сенс, коли ти виглядаєш ось так? Oh yeah, hail to the king, baby.
Хлопець на мотоциклі – це барон.
Циганський.
Схопити його.
В процесі чого вояки так захоплюються погонею, що намагаються стерти лисого з лиця землі. Наказу вони, напевно, не чули.
Схопити його.
Придумавши шляхи відходу, Кейдж повертається за своїм лисим бро Джеєм. Така вже ця лиса солідарність, але збутись їх планам не судилося, їх уже вкотре пакують. Сама місія, ну, до усрачки схожа на рівень з відеогри, починаючи від мотика, який спавниться бозна де, кулі, які літають тільки повз і ніколи в ціль, та закінчуючи графікою і босом гелікоптером. Напевно, все-таки фраза про відеогру на початку фільму була не просто так вкинута. Звісно, вже вдруге все це виявилось тестом на наявність лідерських якостей, стресостійкості, ну і, звісно, реагування в екстрених ситуаціях. Фу, бля, водички випити. Після цієї заварухи Гіббонс дає Іксові той самий знаменитий вибір без вибору. Або той йде на угоду і стає агентом, або...
Він сидить у камері 6 на 8 без вікна і з відром замість параші.
На що той погоджується, але по-своєму. Взагалі історія військової пропаганди в американській поп-культурі – це доволі об'ємна тема, але принцип в більшості випадків один – створити крутого та яскравого персонажа, який буде або стане патріотом до мозку кісток. Ну і звісно, весь цей пафос розмішується з прапором та американською мрією, які стали вже частиною самої поп-культури. В свій час це непогано так зачепило, як мене, так і моїх друзів. Фільми, мультфільми, телешоу, музика і в цілому мистецтво – все це було пронизано політикою від голови до п'ят. Причому не простою, а зірково смугастою, чого я в міру свого віку бачити, ну, не міг. А тепер візьміть малого хлопця, який виріс на цьому всьому, і ви прекрасно зрозумієте, як легко та просто можна внідрити думку людей вищих за статусом в голову звичайного народу. І я зараз говорю не тільки про військову пропаганду, але й про любу іншу думку, яка сьогодні знаходиться у всіх на слуху. Після таких слів ти починаєш задумуватись над тим, що не існує ніякої твоєї думки. Є тільки те, що суспільство схвалює, І неправильна точка зору. Ікс приймає правила гри та вирушає у Прагу, де тон повістування змінює своє забарвлення в більш хмурі та серйозні тона. Все це підкреслюється музичним супроводом, котрий змінюється з динамічних, веселих та енергійних треків на депресивні сірі та холодні симфонічні оркестри, в яких домінує сумна скрипка. Скрипка, яка підкреслює ті самі сірі, обдерті та похмурі райони прекрасної чеської архітектури, на яких і будуть відбуватися подальші дії. Тому зараз ми знайомимося з новими персонажами, котрі вступають в сюжет.
Як тебе звуть, прилизаний?
Мене звуть Іван.
А тебе як?
Мене звуть Іван.
Круто, а головне різноманітно. Після чого його заселяють по ходу в мою першу зйомну квартиру, де цей хобіт хоче наступити Ксандеру на яйця та починає втирати те, що йому хтось сере на газоні. Дизель ж не пальцем роблений, а двома. Каже, що посрав в літаку. Вкладається спати перед місією і відправляється в клуб, де по його опису тусуються одні можновладці.
У цьому клубі всіх об'єднують дві речі. Вони багаті і вони злочинці.
Там ж він приносить в жертву лягавого з обісраним газоном і втирається в довіру Йоргі та його підсосам. Бля, чому це ім'я так гидко звучить, як ножом по стеклу? Йоргі – це очільник анархії 99, котрі займаються крадіжкою та перепродажем автомобілів і не тільки. А ще він підводить очі чорним олівцем, щоб бути схожим на Ігі Попа. Лисий розвідався з шиком та блиском, включно з тим, хто які стрінги носить. Він, наприклад, чорні, а цей червоні. Хто що їсть і хто чим дихає. Показавши себе кабаном матьорим, строк халтурки збільшується через його неабиякі скіли комунікабельності.
Посилаючи когось рятувати світ, переконайся, що він йому подобається таким.
Замовивши десяток автомобілів, русські його зрозуміли по-своєму і пригнали замість тачок десяток медведів. Бо в тайзі Феррарі не водяться, але збоку стояли чиїсь бляхи, котрі вони благополучно загнали. Обісраний коп також хотів провести свою власну розвідку, і все, звичайно, пройшло по плану, де той планомірно обісрався і піймав анальну пробку нижче поясниці. Між цими івентами Ікс встиг отримати шпигунські прибамбаси, карабаси-барабаси, і подивитися на хороші форми чешок. Далі ж Георгій кличе його до себе в клуб з девізом:
Вип'єш горілки, і все навколо класне.
Мы русские, мы русские, мы русские. Мы все равно поднимемся с колен.
Втім, не вийшло.
Де йому розповідають про анархію 99, як вона з'явилася і хто послужив їхньому становленню. По факту це купа дезертирів, котрі облажалися через війну, що почалась
з армії матінки Росії.
Ті, в свою чергу, скумекали, що їх життя для матінки Росії не дорожче бруду під їх підошвами, і від того самого дня це вже не їх політика, а жирні старі пердуни, які сидять на високих посадах, хай самі вирішують свої проблеми. Думка, звісно, здрава, я навіть не спорю, шкода, є одне але.
Це була остання розумна думка від любого росіянина в цьому фільмі. Скажу більше того, цей унікум пробує звинуватити владу різних країн в тому, що ті розпочинають війни. Тому вирішує розпочати світову війну, щоб всі уряди пали та наступила справжня свобода. Тільки є ще одне маленьке але. Один австрійський художник також думав об'єднати всі народи в одну країну і дати їм свободу.
Не получилось, не фартануло.
Тільки от коли ти пробуєш знести одну систему, на її місце приходить інша, більш примітивна, яка мало чим відрізняється від попередньої. Тут немає нічого спільного з анархією, бо анархія — це про свободу, а не про геноцид. Мінус в очко Гріфіндору за дезорієнтацію глядача. Втершись довіру цим мудням, він більш тісно знайомиться з Єльєною, котра являється трішки просроченим агентом ФСБ, так як працює під прикриттям уже 2 роки.
2 роки? Ти хотіла, щоб вони померли від старості?
І судячи з цих слів, за всі ці 2 роки, мені здається, її не тягали тільки самі ліниві.
Будеш стільки ж платити, я стану твоєю.
Ну і поки Ікс розводив дівчину на халявний хавчик, його здає обісраний газон.
Не треба срати на моєму газоні.
І на дупу того відкривається сезон полювання. Ікса пакують, блять, що знову. І виявляється, це Гіббонс, котрий пафосно сидить в опері і втикає виставу.
Довго це йде?
4 години.
О, чорт!
Каже, що справа накрилась кошачими яйцями, бо той спалився, тому збирай манатки та шуруй додому. Але Єльєна чекає на нього. Кейдж відмовляється зі словами «Я їм всім в дупу насру», йде рятувати світ. Звісно, це була багатокроковочка від Гіббонса, де той просто взяв лисого на понт. Взагалі за хімію цих двох цікаво споглядати, так як один являється діаметральною протилежністю іншого. Прямолінійний бунтар Громило, який завжди пре на пролом, та розумник сірий кардинал, котрий смикає за ниточки з тіні. Ікс проникає на бомжхату, використовує бінокль з рентгенівським баченням, а що йому заважало зробити огляд всіх кімнат одразу, коли той попав в цей замок? Ну, зробимо вигляд, що йому мішала дівка, з якою він тоді спав. Ну або ще можна це все скинути на те, що він йшов на розвідку і не брав з собою ніяких супершпигунських речей, окрім пушки. Йорги з підсосами перевіряють газ на персоналі, бо вони забагато знали. Я вам скажу, вони знали навіть більше цього зброду. Було б ржачно, якби ракета глюкнула і треба було шукати нових вчених, щоб її полагодити, а потім і їх прибрати. Думаю, до кінця фільму сенсу з газу не було, бо цей андертейкер героїнщика сам би справився.
Тепер я знаю, чому він називається
Тихий шептун.
Вміст газу допустимий.
Лисий ж начудив там так, що починається екшен, екшен, екшен. І брат головного лиходія помирає від нікотинового пластиря.
І все, і похуй.
Не куріть, а то ваш пердак може вибухнути.
Охуєнна дача.
Ні, ну звісно, Ксандр хорош. Ще вчора він з ним бухав, а сьогодні без всякого жалю тисне на І це той самий чувак, який ще вчора пранкував можновладців.
детонатор!
Ксандр залітає на конспіративну хату, де його чекає охоронець газонів, і починає заганяти таку тему. Знаєш, ну, Мені тут хтось на газон насрав. І перетворюється вже на того самого іменитого актора, котрий грав ноги мертвого охоронця. І дефолт, класіка, він засасує малу, так що аж в неї попа труси зажувала.
Що хочеш? Їбав би тьотю. Дурна? Я на те хату перепишу, блядь.
І відправляється рятувати світ, підкатує до крутого розумника, і розумника тут, до речі, зробили не нудним ботаном, а доволі крутим чуваком, котрий видає занадто багато бази на один квадратний метр.
Насправді я простий хлопець. Я був би щасливий з гарною, чесною дівчиною.
І його він просить нафарширувати тачку стволами і зробити бонтрахмобіль на стероїдах.
So you wanna be a player, but your wheels ain't
А поки супер бонтрахмобіль на стероїдах рихтують, Ікс вирішив накрити контору з покидьками за допомогою двох гранат, сноуборда, гумової рукавички, склянки та двох мочалок. Ні, це щось не той список. <clears throat> Напевно, знайшов це у лайфхаках з Тіктоку. Причому накритий в прямому сенсі. Тому з машиною мені до цих пір не ясно, як то він знав, що в кінці фільму буде погоня і треба замутити круту тачку. По плану ж кінечна була, ну, саме ця контора, яку накрило снігом. Але, ну окей, скинемо на план Б. Настав час для екшену, екшену, екшену. І лід тронувся. Починається погоня лавини за всіма, це все, звісно, круто, але неможливо втікти в цьому світі від двох речей: від поносу та лавини. Тому всіх цих деганів накриває дешевий клей та галімий CGI. Звісно, ікса беруть в полон і починаються, знаєте, оці самі мутки, розбори польотів, хто кого кинув, хто кого розвів, ну і так далі. Поки відбувалися заміри ковбасними виробами, підлетіли лягаві, надикали всім на клик, ну і вже мали пригостити Йоргі смаколиками, але той благополучно драпає, випускає ракетну установку і різко згадує, що в нього є, ну знаєте, дві слабкості: скелі і вибухонебезпечний пердак, як у свого молодшого брата.
Та я хуй с ним.
Ну погнали! Ох ти, бля! А поки світ збирається вже всоте знищити, Ікс виконує бажання відмінника зробити його суперагентом і їде зупиняти ракету. Чих-пих туди-сюди, і світ врятований панком-анархістом, наркоманкою та задротом. Ой, не ті кадри. Світ врятований панком-анархістом, наркоманкою та задротом. Ну, хоча вона наркоманкою не була, але ж все-таки. І тепер happy end. Можна чилити на Бора Бора. Hell yeah, baby. Ну і висновок, сюжет фільму — це дефолтна, крива, прикручена історія про Джеймса Бонда, де є клішовані злі росіяни, хоча на сьогодні це вже не кліше, а більш актуалочка, купа помилок, косяків і тупняків, все зроблено майже через сраку, але мій улюблений глядач, ти все-таки чекаєш мого але, і воно буде, тому що я обожнюю цей фільм. Тут все так погано, що навіть круто. Так, один єдиний самий пропрацьований персонаж в картині — це ГГ. Ну і більш-менш Гіббонс. Але що тут їбе все вздовж і поперек, це потужна, заряджена атмосфера, на яку поставили ставку і не прогадали, після якої хочеться одягнути шубу на голий торс і навалити пару підходів на біцепс, а потім і в самій прихожій від радості. Літри тестостерону та адреналіну, тонна екшену, просто підривають тобі сраку. І це той самий фільм, який не треба дивитися заради сюжету. Не потрібно шукати ніяких там шямалановських твістів або глибокого сюжету, який буде закручений 100 раз через дупу зломаний і так далі. Його треба дивитися заради атмосфери, тому що сенсу не треба, якщо ти виглядаєш так. І я, здається, зараз говорю як мала дитина, але під час огляду я максимально стараюсь відкинути синдром каченя та робити все об'єктивно, але чорти б мене побрали. Панк, протест, крутий пафос, система та політики, яких шлють в гузно, та впевнених крутих головних героїв і Рамштайн. Я люблю більше. Та що там говорити? Цей фільм і ще низка інших робіт відклалися в моїй підсвідомості, що вплинуло як на мою думку, так і на мій зовнішній вигляд. До моменту, коли я передивлявся цей фільм, я думав, що сам створив свій татухи, вінтажні кеди або олдскульні важкі черевики, штани на манжетах або шорти, худаки, оверсайзові футболки з обірваними рукавами або без рукавки, футболки з химерними малюнками та лисий череп.
Стиль.
Все це виявилось просто стилем панка-екстремала, який в свій час угорав за свіжою дозою адреналіну та бажанням самовираження, спосіб життя якого мені доволі до вподоби, не дивлячись на декілька мінусів. Передивляючись його, я як нібито сиджу в компанії зі своїм кентом, якого ти розумієш від і до. І в цій ситуації мене глибоко не цікавлять оцінки критиків 5,5, бо народ сказав своє. При бюджеті в 70 мільйонів він зібрав 277 мільйонів 400 тисяч вічно зелених. І здавалось би, це не має ніякого сенсу, але сенсу не треба, якщо ти виглядаєш ось так. Хай живе панк, хай процвітає протест і жага до свободи. Сайонара. А якщо тобі сподобався сьогоднішній трек, який грав в нашому інтро, дорогі друже, то це трек Олександра Кутового. Називається він «Глиба». Посилання на даний трек я залишу в описі. Переходь, слухай, ну і тупо кайфуй. Тому що я, коли почув даний трек, у мене тупо від радості аж прорвало дніще, так як трек ну реально годний. Заходьте, втикайте, слухайте і лайкайте. Все, я все сказав, сайонара.
Я хочу бути як глиба, я вибивати двері ногами, глиба не запитує дозволу, глиба вирішує справи, бути як глиба, це бути неначе титаном. Я хочу стати глибою, глибою точно стану я.